Найпоширеніше питання перед початком навчання на майстра перманентного макіяжу. Чи потрібна медична освіта? Ні, медична освіта не потрібна, оскільки перманентний макіяж – це неінвазивна процедура і вважається косметологічною, а не медичною процедурою. Чи потрібно вміти малювати? Ні, не потрібно. На наших курсах ти вивчаєш схеми, після проходження яких ти можеш малювати ескізи бровей і губ без ніяких проблем. Чи підійде мені базовий курс, якщо я вже проходила навчання по перманентному макіяжу? Так, звичайно, цей курс тобі підійде. Якщо ти відчуваєш себе невпевнено або робиш помилки у своїй роботі, ти можеш отримати на цьому курсі ті знання, яких тобі зараз не вистачає. Скільки триває навчання? Якщо це офлайн формат, навчання триває 6 днів по 6-7 годин повного занурення в професію майстра перманентного макіяжу кожен день. Якщо це онлайн формат, ви проходите це навчання в більш зручних для вас умовах, в зручний для вас час. Щоб отримати нову, цікаву і прибуткову професію, всього за 6 днів записуйся до мене на навчання.